Із пораненнями, виснажені та незламні, у Полтаву повернулися добровольці, які останніх півтора місяці воювали на сході України у районі Бахмут. Сьогодні їх вітають з поверненням та з відмінним виконанням бойових завдань.
Більшість людей це було мобілізовані військовослужбовці, які до цього, багато з них не були в бойових діях, багато з них не мають військового бойового досвіду. Це були люди, яких мобілізували в роти охорони при різних районах. І тоді з добровольців цих підрозділів рот охорони була сформована зведена Полтавська штурмова рота для виконання бойових завдань вже непосередньо на нулі.
Перед відправленням на схід України добровольці пройшли двотижневі тренування на полігоні, розповідає начальник Полтавського районного територіального центру комплектування Олександр Логвиненко.
Те, що було на них покладено, виконували на відмінно. Незважаючи на те, що було дуже гаряче і дуже-дуже дуже важко. Навіть я, ну, я не уявляв собі перед виходом, що ця війна така. Тому що, крім знань, е, скажімо так, потрібна, мабуть, реакція, швидкість, тому що дуже багато артилерії. Не дають підняти голови, закопатись. Дуже розвинена у ворога електронна зброя. Но всьому можна навчатися.
Серед тих, кого вітають з поверненням, полтавець Олександр Голуб. Додому він повернувся із пораненням. Каже, під час бойового завдання потрапили в засідку.
Сам бій, як правило, не такий страшний, з сміливими побратимами виявляється, і не так все довго, як правило, діється. Це сам бій зазвичай дуже швидко проходить. Найстрашніше – це самоочікування. В процесі бою не болить, адреналін гасить будь-які больові відчуття і навіть страх.
Повернулися з війни полтавці у складі плюс один. Із собою на рідну землю привезли собаку Найду.
Ми виконували бойове завдання в селі Вершина. І під час бою вона прибилась до нас. Ну, тобто провела з нами там три доби чи чотири, і в окопах була, і під обстрілами. І потім, коли ми, була у нас заміна, ми виходили з цієї позиції на П П Д, ну, на місце, де розташовується рота. Вона поїхала з нами.
Зустрічає батька й маленька Марія. Дівчинка нам розповіла, що з татом постійно переписувалася і чекала додому з нетерпінням.
Я у папы рюкзак выпрашивала, и все.
Рюкзак випрашувала?
Я нашла какое-то там видео в ТикТоке и выпрашивала. Я вообще не собираюсь в школу идти, ну, рюкзак зачем-то пригодится.
У кожного із них був свій стимул повернутися додому. І незабаром на Полтавщині стане на одне подружжя більше.